Короче, любителі грибочків. Вот грибочок. Вот ще один грибочок. Вот маленький. Ой, одного роздавив. Так, ідемо далі. Так, от, раз, два, ще один, ще один. Якщо чесно, я не знаю, як вони називаються. Чи вони їстівні, теж без поняття. Знаєте, як я визначаю, чи гриб хороший? Взяв і понюхав, <laughs> грибом пахне, значить хороший. Ну і все. Отак я визначаю, який хороший, який ні. Так, що тут далі? Не то далі? Та не, є. От і що, що? Так, там далі нету. Ні, там є один, але не піду. І що тут? Що, все, більше нема? А ні, є. От видно посередині екрану. А це білий що за? Це нормальний гриб? Без поняття. Вот один ще є. О, от ще маленький. Я звідси побачив. Ось такий масенький грибочок. О, красота. Треба сфоткати на фон. Прикольно. Коротше, є це грибів. Аби тільки желання їх збирати. Якось так, коротше.